Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонт попав BlackView Tab 11 SE. Подібне відео вже в мене є, але вдруг хтось боїться і буде шукати саме розборку, відеорозборку саме по цій моделі, то проведемо короткий відеоогляд. Починаю звідси, з цієї сторони сімлотка. Сторони сімлотка. Заводжу плівочку, пройдуся. Пройтись так, щоб воно видно, що воно пропустило вже. І проходимо далі. У мене, на жаль, в клієнта тут відклеюється вже дисплей. Так що при клієнтові це я не побачу, то вже по факту буду, як відкрию, подивлюсь, що є там остаточно. Будемо дивитись тоді. І вже коли підійшов, отут можна підступитися лопаткою металічною, ось таким шпателем. До того не бажано, тому що може тріснути. Тепер вже беру грубшу плівку, коли воно пройшло більшу частину, можна вже пробувати грубшою плівкою. О, вже бачимо, грубшою плівкою воно йде краще.
Майже повністю є. І тримає ще десь отут трішки. О, попустило. Так, і ще тримає у нас ось цей кут. Ось цей кутик тримає. Зараз пройтися його. Все. Плівочкою потиснув у тому кутику і розібрав. Тож, кому було корисним це відео, коментуйте, ставте вподобайки і до наступних таких корисних відео.